Країна Японія – це країна інновацій, яка перша все запроваджує.
Так звана Big Pharma, вже багато з них замовляють на аутсорсі в Японії різні дослідження або ж купують якісь майбутні препарати. Вже анонсували вихід вакцини від ковід, яка буде винайдена саме в Японії. Давайте створимо такий пластик, щоб він нам післязавтра не заважав. І що? І вони зробили.
Можна стати не рокером, якщо у вас таке мислення дуже цікаве. Можна стати біотехнологом.
Можна без цього ризику просто виростити це серце завдяки стовбуровим клітинам. І таких випадків є дуже багато. Таке серце вже вирощується, наприклад, в Японії. Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні ми знову будемо розповідати про одну з наших улюблених країн, про Японію. І саме будемо розповідати про її інновації в біотехнологічній галузі. Для того, щоб нічого не пропустити для себе, які біотехнологічні ноу-хау можуть покращити ваше життя вже тут і сьогодні. Або ж, наприклад, які інновації вже працюючи в Японії, можуть лікувати невиліковні хвороби у всьому світі. З вами я, Ліза Сан, ведуча та засновниця Біохакінг та Medical Center в Порталь Східниці. По-перше, цей факт, що Японія є одною з найпрогресивніших країн саме в біотехнологічних розробках, це не співпадіння, це результат кількох факторів. По-перше, це величезна підтримка такої наукової діяльності державою. Це і спрощене регулювання законодавства від держави, це і створення спеціальних хабів, це і такий дуже тісний комунікаційний зв'язок між приватним сектором в біотехнологічній галузі та провідними інститутами Японії. Японія чітко йде до стратегії того, щоб створити у себе в країні таку цілу екосферу, де будуть всі поєднані і нові технології, і кошти на ці нові технології, та найкращі розуми планети. Ці перші ластівки, які вже нам можуть повідомляти про майбутнє існування такої екосфери, це не тільки вже існуючі наукові розробки, які вже активно впроваджуються японцями по всьому світу, але і той факт, що навіть суперпотужні ігроки фарміндустрії, так звана Big Pharma, вже багато з них замовляють на аутсорсі в Японії різні дослідження або ж купують якісь майбутні препарати, або ж вже анонсували, наприклад, перед своїми інвесторами про вихід вакцини від ковід, який планується в двадцять сьомому році, яка буде винайдена саме в Японії. Так от, що найцікавішого за останній час придумали японці. Японці – одні з лідерів в галузі генної модифікації мікроорганізмів. Як ми знаємо, не тільки самі мікроорганізми для нас виконують певну роль та певну функцію. Також їхні метаболіти, продукти їхнього метаболізму також виконують певну функцію. І в Японії дуже прекрасно функціонує ціла галузь, де генно модифікують мікроорганізми та програмують на на створення якихось певних, наприклад, незамінних амінокислот, які ми потім вживають. По-перше, це дуже економне виробництво, тому що мікроорганізми дуже швидко масштабуються, та якщо їх правильно запрограмувати, вони завжди будуть одинаково генно модифіковані та виробляти одну і ту ж максимально продуктивно виробляти, наприклад, амінокислоту або ж якісь вітаміни. Крім того, така амінокислота не штучно створена, а саме за допомогою мікроорганізмів вона набагато краще засвоюється нашим організмом, тим самим дуже високу має біодоступність. Тому вже дуже багато скоро буде на ринку затверджених і впроваджених в дуже багатьох країнах світу препаратів, саме створених як метаболіти, мікроорганізми після генної модифікації саме в Японії. Очікуйте. Найбільш поширена, напевно, така наукова розробка, так як фармгалузь – це все ж більше про таку дуже закриту, закриту ком'юніті, можливо, вам ще не цікаво, яка буде вакцина і де вона буде створена в двадцять сьомому році. Найбільш така, напевно, поширена новина – це про те, що Японія створила унікальний пластик для е, того, щоб цей пластик розкладався за кілька місяців та не залишав по собі ніякого мікропластику. Цей пластик створений з крохмалю та молочної кислоти, і він якраз є прикладом цього синергізму держави та науки. Тобто саме держава, як Японія, створила чітке завдання Т З для всіх своїх науковців, що ми окремий острів і ми тут обмежені по своїм ресурсам переробки. І нам потрібно думати на післязавтра, що буде з нашим островом. Давайте так, щоб ми всі сили, всі ресурси, нате вам кошти, нате вам гранти, нате вам спонсорів, технології та мізки зі всього світу, але давайте створимо такий пластик, щоб він нам післязавтра не заважав. І що? І вони зробили. Тому це така одна з найпоширеніших тепер біотехнологічних розробок. Тепер про те, що ще не впроваджено, але вже розробляється, це, наприклад, стартапи, які вирощують курятину та тунець без їхнього майбутнього вбивства. Тобто Японія хоче створити окремо для вас стейк тунця без вбивства та шкоди для екології та екосистеми. Особисто моя улюблена наукова розробка саме через, через таку мою прихильність до біохакінгу та до напрямку стовбурових клітин. Ми всіляко його вивчаємо, всіляко з ним працюємо і в майбутньому дуже ще вас здивуємо цим напрямком у всіх наших медичних центрах. Але ж моя одна з найулюбленіших біотехнологічних розробок саме в Японії – Нобелівський лауреат, ім'я якого я в житті не запам'ятаю, Сін'я Яманака.
Сін'я Яманака, який створив метод створення індукованих плюрипотентних стовбурових клітин. І уже вони дуже активно використовуються. Справа в тому, що, як ми знаємо, стовбурові клітини – це як така собі база. Дана нам при народженні, і з них є можливість диференціації будь-якої клітини нашого організму. Так створюється наш організм в цілому. Тому розвиток цієї галузі є дуже перспективним. Так як, наприклад, якщо нам потрібно заміну серця, можливо, не потрібно брати це серце від донора, а можливо, можна без ризику інфекції, відторгнення і, в принципі, того, що серця і донора не буде, можна без цього ризику просто виростити це серце завдяки стовбуровим клітинам. І таких випадків є дуже багато. І це не майбутнє далеке-далеке, а отаке серце вже вирощується, наприклад, в Японії. Або ж, наприклад, вирощення штучного хряща, який також вже можна використовувати на людях. Також я хочу наголосити про те, що якщо якась наукова розробка проходить в С Ш А, то дуже великий має бути люфт між самою розробкою та її впровадженням. Тобто дуже багато бюрократичних законів, дуже багато перепон в плані того, щоб впровадити цю інновацію. Японія ж до цього підходить дуже мудро. Звичайно, якщо там інших методик немає, то вони дуже швидко можуть провадити будь-яку біотехнологічну інновацію. Це також дуже допомагає швидкому впровадженні та прогресу. І, звичайно, розробка, про яку ми не можемо не говорити, це ен ем ен. Наші улюблені біодобавки, про які в нас є ціле відео. Також Японія одна з країн номер один виробника саме цієї сировини. Це як стосується крапельниць НАД, так і наших улюблених біодобавок, які краще засвоюються саме через Ш К Т.
Зараз буде дуже незвичний для нас контент, але я б дуже хотіла, щоб з'являлись такі круті проекти у нас на каналі, у наших випусках. Країна Японія – це країна інновацій, яка перша все запроваджує. І не дивно, що вона збирає навколо себе всіх найкреативніших науковців, розробників зі всього світу. І сьогодні ми познайомимось з дуже крутим е, таким біотехнологічним клубом в Токіо, який також е, збирає зі всього світу найкрутіших таких продукт-дизайнерів, людей, які створюють нові матеріали, які просто придумовують якісь нові біотехнологічні штуки, наприклад, біорозкладний посуд, або ж там, не знаю, якусь нову бактерію, яка з'їсть весь пластик на світі. І дуже класні, круті нові матеріали навіть для медичної сфери. Вони збирають навколо себе дуже крутих людей, дуже креативних людей.
І, в принципі, хаб не виглядає як якась супернудна біотехнологічна лабораторія, як всі собі зазвичай її уявляють в фільмах. Тому я й хочу якось надихнути молодь і показати, що наука може бути дуже різною, дуже цікавою і суперкреативною, що можна стати не рокером, <laughs> якщо у вас таке мислення дуже цікаве, креативне, і є смак, є якийсь хист до творчості, а можна стати біотехнологом. І як приклад, у них перший поверх їхнього офісу – це взагалі-то така кафешка по центру Японії. Пішли на другий поверх, подивимось, де створюються круті проекти. Ми в дуже крутій локації в Токіо. Ми знаходимося в центрі Токіо, на локації Шибуя район. Всі його знають, тому що тут дуже багато молоді збирається завжди, дуже багато креативної молоді. Ви його можете знати по Instagram, по там, не знаю, відео з найтакого відомішого перехрестя світу, напевно, <laughs> де найбільша концентрація людей проходить по перехрестю. Тепер ми знаходимося в дуже крутій штуці, я б сказала, це BioLab, це біотехнологічна лабораторія. Дуже креативно, дуже з незвичним підходом. І зараз ми вам все покажемо.
Чи можете ви показати мені, що у вас тут і що це за BioClub?
Привіт, вітаємо у BioClub. Отже, BioClub почав роботу ще у дві тисячі шістнадцятому році тут, у серці Шібуя. Його заснували Георг Трамел, Чіакі Хаяші і Міцухіро Сува. Отже, це спільно спонсорується або повністю спонсорується японською дизайнерською консалтинговою компанією Loftwork, яка орендує весь цей другий поверх і спонсорує багато різних ініціатив, включаючи глобальну мережу FabCafe, яка, ну, все це якось переплітається. Отже, місце, де ми зараз знаходимося, називається «Матеріал», і це також як другий поверх нашого офісного простору Loftwork FabCafe. Як ви можете бачити за мною, у нас є багато ем, дійсно цікавих проєктів, над якими наша компанія Loftwork і FabCafe консультувала в минулому. І саме це, будучи матеріальним простором, підкреслює багато матеріальних або відчутних продуктів, над якими ми консультували. Я кажу «ми», тому що я технічно також співробітник Loftwork і менеджер лабораторії BioClub. І я повернуся до цього. Отже, що таке BioClub? Отже, ця спільнота була заснована в той час, коли ді ай вай-біологія, тобто ідея демократизації біонауки і надання до неї доступу кожному, дійсно розповсюджувалась по всьому світу, у США та Європі, і ми хотіли привести її в Японію. Отже, наші співзасновники всі мали ідею об'єднання ресурсів Loftwork і знаходження простору в цій будівлі для створення місця, де люди можуть проводити біологічні експерименти з використанням чистої лави, автоклава, іншого обладнання і створення простору, де люди можуть зустрічатися щотижня і обговорювати біологію і біологічні теми. Ми можемо запрошувати біохудожників, і майже через десять років ми все ще продовжуємо міцніти.
Так, я бачу багато дуже цікавих речей. Наприклад, ця кавоварка.
Отже, коли я намагаюся пояснити, чим займається Loftwork, я пояснюю це трохи по-іншому, але слоган такий: якщо ви можете це спроєктувати, ми, ймовірно, можемо допомогти. Так я люблю пояснювати. Отже, це знову підкреслює багато матеріальних чи відчутних проєктів. Отже, це як дотик до чудес. Це був спільний проєкт, який ми зробили з М, професором з Keio Media Design Lab чи Keio Media Design School, Graduate School of Media and Design. Вибачте. Ем, і ми співпрацювали з е, цим брендом під назвою Тіка, корпорація Тіка, і у них є бренд під назвою Alpha Gel. І цей гель використовується в багатьох різних застосуваннях. Деякі з них дійсно тверді. Так, можете доторкнутися до них, якщо хочете. Так, будь ласка. Ви можете побачити, якщо доторкнутися, цей набагато більш м'який. Це добре, наприклад, для накладок на олівці. Це майже як піна з пам'яттю, можливо, для подушок, а цей дуже твердий. Отже, ці гелі використовуються в усіх можливих речах, від захватів олівців до сидінь автомобілів та подушок з ефектом пам'яті, а також у медичних застосуваннях. І вони хотіли, щоб Loftwork допомогли у процесі дизайну. Вони допомагають їм визначити, як підходити до своїх клієнтів та з'ясувати, що потрібно спроектувати. І ми ніби прийшли і консультували щодо процесу дизайну, поки їхній фактичний е, вчений гаптикіст займався е, більшістю власне хімії. Так, так, що це? Отже, це... Я не зовсім якби добре е, знайомий з усім цим, але я постараюся. Отже, це, я вважаю, було з використанням цього терморегативного філамента, і ми надрукували тривимірні шини. Ідея полягає в тому, що ви можете зробити тривимірний скан руки когось так, що якщо у них якась травма, вони можуть використати цей терморегативний філамент і зробити тривимірний друк, так, шину для своєї руки. Це також може дуже точно підлаштовуватись до їхньої руки, тому що є терморезистивним. Так що, чи є у вас детальне сканування чи ні, воно може підлаштуватися під форму руки користувача, щоб сприяти швидшому одужанню. Так, я не зовсім впевнений, для якої компанії ми це робили. Можливо, це був прототип для виробника філаменту, але я не зовсім упевнений щодо цього. Так, я думаю, це Т Р Ф плюс чи FabLab Shinagawa. Так, будь ласка, будь ласка. Ми зробили багато речей за останні роки, як ви можете бачити. І ми задіяні у різних ролях. Скільки часу потрібно, щоб створити один з цього матеріалу чи одну з цих речей? Ем, знову ж таки, я не зовсім впевнений у цьому. Це більше стосується Loftwork як компанії в цілому, ніж BioClub. Це дійсно залежить, так? Думаю, для цього проекту це було трохи складніше. Це велика японська компанія, тому, ймовірно, знадобився щонайменше рік, можливо, щоб зібрати всю дослідницьку команду для проведення попереднього дослідження. Але інші, менші, більш, я думаю, гнучкі, може бути правильним словом, проекти, як цей, могли бути зібрані за три-шість місяців, залежно від потреб клієнта. Наша робота полягає у тому, щоб пов'язувати наших клієнтів і людей, які мають потреби, з тими, хто може їх задовольнити, так? І тому ми виконуємо більше роль управління проектами та логістики, здатні переглядати нашу мережу. Loftwork в минулому працювала з цими дизайнерами, як, наприклад, з людьми, які створили цей тип гелю. Ми працювали з цими менеджерами проєктів, і цьому клієнту потрібні такі речі. Тому ми можемо управляти цими клієнтами, графіком, обсягом, бюджетом. Отже, звісно, тут у нас BioClub, і ми досліджуємо роботу з мікробіологією та різними мікробами та нехуманними організмами. Але є також багато людей, які займаються такими речами. У нас є підрозділ у Кіото, власне, який робить подібний дизайн або спілкується з людьми, які роблять такі речі.
Ідея проектування інструментів або концепцій, які працюють на користь нелюдських організмів, таким чином, щоб певною мірою е, переосмислити наше уявлення про те, що важливо. Якщо для людини автомобіль є найважливішим, це чудово. Але для всіх рослин навколо це забруднює повітря, це погано для них. Отже, знаєте, такі е, концептуальні проекти, да, це е, чудовий спосіб допомогти людям почати переосмислювати своє уявлення про те, що люди мають цінувати в суспільстві.
Так, звісно, я бачу, що у вас є багато деяких е, екопродуктів, так, як, наприклад, папір.
Так, це виглядає як харчовий папір. Маю відчуття, що це як папір, виготовлений з овочів та фруктів. Отже, ідея полягає в тому, щоб взяти е, ем, відходи овочів і фруктів, тобто шкірки чи очищення, або речі, які вам не потрібні, і переробити їх у біорозкладну масу. Ем, я думаю, що це щось на зразок концептуального проекту. Але так, Loftwork зміг проконсультуватися з цією компанією і показати, як ми можемо зробити стійкість е, більш масштабованою і привабливою.
Якщо вам був цікавий такий контент з Японії про всі наукові секретики Японії та біотехнологічні розробки майбутнього, будь ласка, пишіть це в коментарях. Або пишіть, що ви чули цікавого, що створює Японія. Правда це чи ні? Пограємо в гру. <laughs> Ми будемо це перевіряти і відповідати вам, правда це чи ні. Чи дійсно це, по-перше, створили, по-друге, чи це Японія, і по-третє, чи це дійсно має сенс. З вами була Ліза Сан. Підписуйтесь на наш канал. У нас ще дуже багато всього тут буде цікавого, яке абсолютно не можна пропустити. Дякую всім за увагу. Арігато гозаймасу. <laughs>